Свої камінці тепер рожеві. З цього кінця буду аметист. Ну, аметист такий, як, як і є, сиренєвий. Лавандовий аметист. Це дуже користується попитом. І ангелітики. Вони, один із них похожий на лавандовий аметист. Ось, бачите, рожевий. А один серебристий. Вони дуже гарні, шикарні ангеліти. Я сама не чула за цей камінець, поки не купила. Це в кого немає ангела-охоронця, цей камінь його захищає. Тут теж, бачите, проставочки, тут чеське скло, а тут серебристі, серебристі е, гематити. Тут кольорові сиренєві гематити я проставила. Ось, бачите, які вони квадратики гематитові. Вони гарно блистять, вони раз, що і захист гематит, і друге, що воно дуже-дуже підходить під, під цей аметист, густий аметист. Це, це турмаліни, є й граньонний, є й багатокольоровий, ось рожеві, ось рожевий густіший, він граненний, п'ятерочка, е, бордовий і ось багатокольоровий. Тут є і зелені, і сірі. Ну, турмаліни взагалі рахуються з дорогих камінчиків. Так що і в мене адекватні, гарні ціни, і довжина хороша. Я все роблю більше п'ятдесяти сантиметрів і все роблю на тоглах. Агатік, оце тут розовий, що мій любимий. Просто тут є світліший, темніший. І яшма, то, що я показувала кульчики. Тут поставила це спереді, посередині. Е, дуже гарна яшма. У мене ще є зелено-червона персидська яшма і ця сиренєва, розова, така кожний, кожна. І вони, ці яшми, теж дорогі, не є дешеві. Лабрадорит. Ну, це зараз дуже пользується спросом. Вісьмерочка і шістерочка.
Била. Це п'ятдесят два сантиметри, це п'ятдесят шість. Якщо я добре помню. Дуже гарний камінчик. Тут кожний камінь, дивіться, який грає. Кахалонг. Кахалонг, камінь материнства. Ой. Е, білий, білий лунний камінь. Це граненний п'ять. Дивіться, який гарний. Це я в Одесі, в Одесі сувенір купляла. А це вже зараз. А це проставочки штучний, четверочка і натуральний. Опаліт. Опаліт написано. Е, розовий кварц. Галтовка шість і чотири. Ну, чотири воно таке ніжне, ніжне для дівчаток. Проставочки білий бісер, молочний, гарний. А тут серебристий бісер. Ну, гарно, бачите, мацуно блистить. Він навіть оцей от білий, він такий покритий, як е, жемчужини, таким цікавим. Ну, мацуно качественний бісер японський. Теж, бачите, тогли і длінне. Видно, що вони длінні, вони за п'ятдесят сантиметрів. Ну і останнє чароїт. Чароїт. Теж дорогий камінь. І ще в Китаї його можна купити. Ми колись в Росії, бо це ж уральські чароїти. Тепер тільки можна у Китаї ось остатки купляти, вони, він дорогий. І проставочки чеське скло. Качественне. Качественне, бо воно теж, дивіться, як блистить, я качественне все купляю. Так, все, ще чекайте з синіми камінчиками.